То Україна, друзі, рідна Україна, і цвіте калина в лузі, червона калина. То Україна, друзі, рідна Україна, і цвіте калина в лузі, червона калина. Росила калина в лузі, червона калина.
Вас вітає колектив екологічної просвіти
"Першоцвіт"
Городницької гімназії Скалатської міської ради.
Ми!
Молоді та енергійні.
Ми! Сильні та завзяті. Ми!
Надійні та впевнені у собі.
Ми!
Творці нових змін.
Ми!
Здатні змінити світ навколо нас.
Ми однієї сміливості.
Від Карпат до Донбасу простягаються землі особливих людей.
Що особливі вони своєю
сміливістю. Тією, що проявляли протягом віків.
Словом, чи ділом.
співом
Сміливістю відстояти нашу мову, культуру та волю.
Ми живемо в часи, коли історія нашої країни формується вже по-іншому.
Україна перед світом виглядає в інші відтінки, а наша сміливість підкорює іноземців.
Нині світ знає, що колись велика країна, її ім'я
Україна!
У сміливості немає кольору. У неї цілих два кольори. Вона
синьо-жовта.
А кожен українець – це амбасадор
сміливості. Щоб були щасливі усі навколо, Бог створив для нас цей чудовий світ, та його задумав знищить ворог, загубити України цвіт. Землю нашу будем рятувати, з нами правда, з нами Бог святий. Український дух не подолати, перемоги шлях важкий, бо земля наша, наш рідний дім, і в руках наших її майбутнє. Нам об'єднатись потрібно усім, бо лише разом ми будемо могутні, бо земля наша, наш рідний дім, і ми повинні про це пам'ятати. Ми на землі українській святій, ми всі сміливі, нас не здолати.
Українська сміливість – це незвичайна сміливість. Іти танку проти танка сміливо, а Зупиняти танка руками.
Це сміливо по-українськи.
Рятувати людей від пожежі – це сміливо, а гасити пожежу і рятувати людей з провального прильоту ракет окупантів.
Це сміливо по-українськи. Засівати ниву, працюючи день і ніч. Це сміливо, а засівати ниву на замінованих територіях – це сміливо по-українськи.
Рятувати життя людей чи ДТП – це сміливо, а проводити операції та рятувати життя людей на полі бою та під час ракетних атак.
Це сміливо по-українськи.
Евакуювати людей із зони стихійних лих – це сміливо, а евакуювати людей із зони бойових дій
Це сміливо по-українськи.
Рятувати тварин – це сміливо, а рятувати тварин від ворожих обстрілів.
Це сміливо по-українськи.
Навчати дітей бомбосховища, волонтерити, працювати під час сигналів повітряної тривоги.
Налагодити зв'язок у небезпечних куточках країни, щоб ми могли почути рідних. Як це?
Це сміливо по-українськи. Для того, щоб життя тривало, захищати інших на полі бою ціною власного життя. Це сміливо по-українськи. Дякуємо вам, наші сміливі захисники!
Бути сміливим легко, особливо коли ти
українець! Нам кажуть, ви ще діти, але серцем ми дорослі, вміємо ми любити Україну за послуг. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде, ЗСУ захищають сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! Україна завжди славилася сміливими та героїчними людьми, а ми нащадки їхньої сміливості. Ми однієї сміливості.
Коли наша земля здригнулася від ворожих ударів, Україна стала як єдине ціле.
Сміливість – це єдність.
Українці об'єдналися, щоб допомогти одне одному, тому що в наших серцях живе доброта.
Сміливість – це добро.
Сміливість – це початок перемоги. Це шанс на вибрати свої дороги.
Це шанс відчути жагу до життя.
Це шанс радіти, як мале дитя.
Сміливим будеш, матимеш майбутнє.
Щасливе, світле, мирне.
Незабутнє.
Світ, в якому ми живемо, прекрасний, але це тільки на перший погляд. А що, якщо добре глянути? Реальність жахлива.
Повітря, яким важко дихати, забруднена вода, яку страшно пити.
Отруєний ґрунт, стихійні сміттєзвалища.
Вирубані ліси.
Витоптані та розорені луки.
Вбиті тварини. Це не кадри з фільму жахів, це реалії нашого життя.
І особливо ця ситуація загострилася під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Земля хитається від мук, і поле бомбами порите.
І дибиться суха стерня, від болю кров'ю вся полита.
Російський терор перейшов усілякі межі.
Коли люди перетворюються на нелюдів. Коли душа української землі поранена, а з полів збирає страшні врожаї.
Коли вугільні шахти затоплено, заміновано, забруднено.
Злочин знаходить своє ім'я, ім'я йому
Екоцид!
Екоцид стосується всієї території країни. Гинуть люди, відбувається руйнація міст та сіл. Українська природа стала ще однією жертвою війни.
За 3 роки повномасштабної війни в Україні ворожа армія вчинила проти довкілля понад 6700 злочинів.
Спалені та винищені 3 мільйони гектарів лісу.
Під загрозою понад третина біологічного різноманіття Європи. За час повномасштабної війни знищено та пошкоджено понад 25 мільйонів дерев та рослин.
Внаслідок бойових дій постраждало 21% природоохоронних територій. Степи та плавні перетворилися на місце бойових дій. Найбільший печерний масив Європи Олешки частина сьогодні під загрозою зникнення.
Понад 600 видів тварин, 750 видів рослин та грибів, у тому числі занесених до Червоної книги України, можуть зникнути назавжди.
Назавжди! Понад 200 тисяч квадратних кілометрів, а це 30% українських земель заміновано. Промета боєприпасів та снарядів також небезпечні. Вони містять шкідливі токсичні компоненти, які отруюють ґрунти. Площа засмічених земель внаслідок війни становить 19 мільйонів квадратних метрів. Через масові поховання вбитих окупантів зона ведення боїв перетворюється на могильники.
Рівень вуглекислого газу зростає через військову діяльність та знищення лісів. Загальний обсяг викидів парникових газів, спричинених війною, становить 180 мільйонів тонн.
5 мільйонів 900 тисяч шкідливих елементів було викинуто у повітря, а воно не має меж. Випаровування токсичних елементів приведе до кислотних дощів.
15 мільярдів 600 мільйонів метрів кубічних вод були скинуті у водні об'єкти України внаслідок бойових дій.
Україна втратила 35-40% своїх запасів прісної води.
Чорнобильська АЕС була в окупації понад місяць, а найбільшу в Європі Запорізьку АЕС досі контролюють росіяни, шантажуючи світ ядерною зимою.
Війна вітрами несеться по моїй землі. Іде ракетами і дощами, усе в чадні, димовій млі.
Летять осколки, наче оси. Страшний укус приносить смерть.
Гудуть хмелі, шахеди досі, шукають для удару жертв.
Сиренами вовком диким, волосся дибки від виття.
А ми у поміж Бога кличем, таке однині в нас життя.
Світе, чи будеш ти спостерігати за цим насильством мовчки? Природа не має кордонів, тому якщо не зупинити російський екоцид в Україні зараз, наслідки можуть бути неминучими.
Тож світ більше не може залишатися осторонь, а природа мовчазним заручником та супутнім збитком збройної російської агресії.
А ми не повинні втомлюватися, дякувати тим, хто береже наш спокій і захищає нашу землю.
І пам'ятати про тих, хто вже не з нами, хто віддав своє життя, захищаючи нас.
Страшний злочин має бути покараний.
Злочинець має понести відповідальність заради прийдешніх поколінь.
Заради справедливості!
Заради довкілля!
Ми не пробачим, сонце світить, але небо плаче, не забудем і не пробачим, материнські сліз дитячі, не забудем і не пробачим, біль у наших серцях гарячий, не забудем і не пробачим.
Вам планета за все відплатить.
І ми не будемо збоку стояти. Землю нашу потрібно вже сьогодні захищати, адже ми
однієї сміливості.
Від проблем ми не будемо ховатися, ми будемо з ними змагатися, адже ми
однієї сміливості.
Вона пульсує в наших жилах.
Вона живе у нашім серці.
Попри ракетні обстріли,
попри білі рани,
попри тривоги й руїни.
Вона вічно і нескорена.
Як нескорні наші захисники, як нескорена наша
Україна!
Завдяки нашим мужнім воїнам, які мужньо тримають фронт на сході нашої країни, ворог не зміг своїм чоботом ступити на землі Тернопільщини.
І ми віримо, що скоро, крок за кроком, наші мужні титани відбудуть кожен клаптик зраненої української землі.
Ми вільна нація! Ми смілива нація!
Ми працьовита нація! Ми відновимо!
Ми відродимо!
Ми відбудуємо!
Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. Коли чорна тінь нависла над білим калиновим цвітом, сміливість в серцях запалала, розквітла вогнем горицвітом.
Вбивають живе все примари, навколо руїни й окопи, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл.
Співаємо у підвалах, бо ми вже такої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив.
Моє покоління, море покоління, бо і словом, і ділом сповна проросте насіння, навіть з-під каміння, бо сміливим всміхнеться весна.
На цій землі ще точно будуть цвісти квіти, і сніг засипле ями від ракет.
Ми відбудуємо все, що не змогло вціліти, і діти лише із розповідей знатимуть, війна приносить смерть.
І буде тільки спокій, мир та тиша, усі повернуться додому. Дзвінок із фронту, ми перемогли, бо те, що в серці, не забрати в нас.
Ніколи, ні за що і нікому. Чи судилося нам жити та ворогу вогонь не загасити, вогонь, який палає у душі, бо українці є незламні всі. Ми збережемо землю України, відновимо все, піднімемо з руїни, бо ми сміливі і нас не зламати, у нас є сила ворога здолати.
Ми діти війни. Ми ті, на долю
Яких буде покладена найважливіша місія – післявоєнне відновлення України.
Післявоєнне
І вже сьогодні нас турбують питання, що можна зробити?
Як відновити?
Чим допомогти?
Тож для початку нам потрібно стан довкілля з'ясувати, щоб знати, що робити, як природу рятувати.
А далі нашу землю півмільниця лісячі звільнити, та сонях, люпин і гірчицю на ній посадити, бо саме ці рослини вбивають в ґрунті шкідливі токсини.
Землеробство розвивати, ниви рясно засівати, щоб хлібом сіллю гостей в Україну зустрічати. А ще ліси насадити, щоб повітрям киснем збагатити, щоб до них тварини повертались, щоб життя з новою силою буяло.
А ще про воду треба дбати і водні ресурси відновляти, щоб здоровим бути дужим, треба чисту воду пити, друже.
А щоб про довкілля краще подбати, потрібно відновлювані джерела енергії розвивати.
Тобто, друзі, роботи в нас дійсно буде багато, лиш би поскоріше закінчилась війна.
Таке майбутнє нас не лякає, адже ми єдині.
Ми однієї сміливості.
А тому ми, як завжди, проводимо нашу діяльність
на екологічному фронті.
Але починати потрібно з маленьких кроків, що сміливо йти до результатів високих.
Тому сьогодні хочу нам нагадати, бути сміливим – це довкілля захищати.
Бути сміливим – це відходи сортувати.
Бути сміливим – не смітити, а прибирати.
Бути сміливим – це водойми очищати.
Бути сміливим – це дерева саджати. Бути сміливим – це тваринам допомагати.
А ще відмовитися від пластику.
Економити воду та електроенергію.
Обирати екологічний транспорт.
Стати екосвідомими та екоактивними.
І найважливіше на сьогодні – допомагати військовим.
Це не так важко!
Плести маскувальні сітки.
Влаштовувати благодійні ярмарки.
Збирати теплі речі.
Виготовляти окопні свічки.
Збирати пластикові кришечки.
І просто підтримати наших воїнів добрим словом у своїх листах, думках і словах.
Під час війни будь-яка наша маленька добра справа – це прояв великої любові до нашої
України!
Будь-яка наша маленька добра справа приведе нас до
перемоги!
Нашу природу врятуємо і відновимо все, відбудуємо, і очистим за воїв рани. Бо ми люди, ми люди, титани.
Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиний спів.
Тією сонечком ясним і радісним дитячим сміхом.
Весни, що проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, що з мальовничого села до праці й кликала завзято.
Ой, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, що хмари в небі мов човни, пливли спокійно, сині-сині.
Ой, як же хочеться весни, і байдуже з дощем чи з вітром, аби ж не несла війни, аби ж не вмирали діти.
Четвертий наш березень опалений війною, проте ми не дамо його вкрасти в нас.
Ми радітимемо першим квітам і теплим промінцям.
Ми милуватимемося співом птахів і відчуватимемо відновлення.
За 3 останні роки ми вже добре навчилися бачити і цінувати маленькі радощі.
Ми стали сильнішими та стійкішими.
Тож продовжуй підтримати тих, хто цього потребує.
Спалахне на руїнах мак, чорнобривці жовто-гарячі. Ми не вміємо скиглити й плакати, бо така українська вдача. На руїнах саду Гетсиманського проросте і верба, і тополя, українська натура повстанська, непоборна жага до волі.
На руїнах червона калина, на руїнах дуби ошатні, бо ми є, бо ми Україна.
Світ побачив, на що ми здатні. Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла, красива у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім.
Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди вміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг.
Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок.
Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава, хай тут будуть нові посіви і нові жнива, хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати, хай тут буде чим дихати.
Буде чим дихати!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене ділять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти В своїх руках несеш. Наші янголи нас захищають, навалу пітьми ворогів. Твої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі, але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються щасливі дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Страждання, сльози, біль, усе мине, і ясне сонце знов зійде над нами. Моя країна рідна оживе, гаями, луками, пшеничними полями.
Ми переможемо все зло разом та проженемо злого супостата.
Життя відновиться і відбудується усе. Земля у нас родюча та багата.
А ми воскреснемо із попелу руїн. Чарівно буде в нашій Україні.
Насадимо в садах свої жоржини. Ми щастя будуватимемо в країні.
Ми однієї сміливості.
Настане скоро світлий день. Війна скінчиться, ворог щезне. Ми вирвемося з пекла, ми не вмремо. В долонях Бога Україна вся воскресне. Слава Україні!
Героям слава!
Щоб сирени рани мою душу, та сміливою я бути мушу. Це моя дорога, зруйновані мости, та жива надія у серці назавжди. Вороги весну у мене вкрали, та волі сили духу не зламали. Я блакитно-жовтий веде до перемог, за вільну Україну, з нами слава й Бог. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя переможна весна. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя переможна весна.